Десятки успішних операцій з пересадки органів від померлих донорів виконали вінницькі лікарі, у такий спосіб врятувавши вже не одну людину. 17 жовтня у світі відзначають День донорства та трансплантації органів. За останні роки Вінниччина стала лідером з розвитку трансплантології. У місцевих лікарнях виконали вже 4 операції з пересадки серця, а також 3 десятки нирок та 3 печінки. З нами на зв'язку Олег Капшук, лікар-уролог, трансплантолог, завідувач урологічним центром з відділом трансплантації органів лікарні імені Миколи Пірогова. Вітаю вас!
Вітаю всіх глядачів. Доброго дня.
Чи пам'ятаєте першу трансплантацію нирки, зроблену на Вінниччині?
Так, звичайно, це була визначна подія для нас. Ми тривалий період до цього готувалися. Це було 11 грудня 2021 року. І при виписуванні пацієнта з відділення, це була родинна трансплантація, мати віддала нирку своєму синові Артему. Ми виписували їх з відділення десь близько Нового року і назвали це новорічним дивом. Це була важка робота великої команди лікарів, не лише моєї, там, когось адміністрації, і анестезіологів, трансплантологів, хірургів, інших. Це чудова подія.
А скільки трансплантацій вдалося зробити за останні роки?
Всього наш центр виконав 30 трансплантацій нирок. На даний час, за останні 2 роки ми фактично 15 трансплантацій на рік робили. В цьому році вже 16 трансплантацій нирок. Також виконано 4 трансплантації серця та 3 трансплантації печінки за останні 2 роки. І це значний крок вперед.
А чи дійсно така пересадка органів є безкоштовною для пацієнта? Як людина може скористатись такою допомогою?
Дійсно безкоштовно, це правда. Держава забезпечує всі процеси безкоштовно для пацієнта. Витрат ніяких пацієнти не несуть. Для того, щоб попасти на трансплантацію при наявності показань до цього, людина за направленням фахових спеціалістів стає в лист очікування і при згоді на таке вид лікування. Тому що, наприклад, для нирок є альтернатива – хронічний гемодіаліз, при печінці і серці альтернатив фактично немає. Таблетована терапія, поки пацієнт не загине. Тому для цього. Але потрібна згода і все, більше нічого. І показання.
Наскільки українські, зокрема вінницькі лікарі, готові до таких операцій?
Ну, ми готові до цього, ми розширяємо наші можливості. Декілька бригад. Одні люди займаються трансплантацією нирок, інші люди займаються трансплантацією печінки, інші трансплантацією серця. Майже повністю всі цикли вже виконуються спеціалістами нашими, нашої лікарні. Ми всі пройшли навчання і успішно, як показує практика, це виконуємо. Наші результати відповідають світовим результатам. Якщо взяти загальну статистику відторгнень чи якихось проблем, то я думаю, що ми десь середні показники світові виконуємо по цьому, по ефективності і по решті.
Чи впливає позитивний настрій людини та її віра в успіх операції на те, як приживаються самі органи?
Ну, безумовно, це питання більше не медичне, а філософське. Добрий настрій і операційної бригади, і самого пацієнта, віра в лікарів, віра в добро, тому що якраз те, що стосується трупного донорства, це пов'язано з добром. Хтось має віддати свій орган для того, щоб жив хтось інший. Якщо це стосується смерті близької людини і родичі дають згоду, це значна подія. Вони в розпачі, але вони можуть отримати втіху про продовження життя іншої людини. І це дуже надихає інколи, коли ти бачиш чиюсь жертовність для порятунку життя інших. Тому це важливе питання, і свідомість населення, свідомість лікарів, які приймають в цьому участь, дуже важливі. І тоді ми все переможемо. У нас великі перспективи і потреба.
Дякуємо вам за ту важливу справу, яку ви робите, і за те, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам, слава Україні, ми переможемо.
Героям слава! Олег Капшук, лікар-уролог, трансплантолог, завідувач урологічним центром з відділом трансплантації органів лікарні імені Миколи Пирогова, був з нами на зв'язку.